І доведені до відчаю мешканці Брюховичів, щоб захистити ліс, чотирнадцять і сім гектарів лісу, збирають підписи. Дякуємо всім небайдужим, написала ініціативна група. Наша спільна позиція показує, як ми разом цінуємо ліс та природу, яка залишилася у Брюховичах. На сьогоднішній день є ще двісті п'ятдесят підписів. Для тих, хто не встиг підписати, залишають бланки в магазині. Приходьте, підписуйтесь. З таким закликом звернулися представники ініціативної групи. Тож зараз до нас долучається людина, яка безпосередньо живе поруч з цією територією, фактично стала одним із голосів громади. Анастасія Дацер, місцева мешканка, яка ініціювала збір підписів проти забудови і, власне, ці підписи збирала. Анастасія, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, давайте таке. Що стало тригером для збору підписів? Скільки зараз вже зібрано і як взагалі мешканці Брюхович відгукували? Що вони кажуть на оцей весь конфлікт?
Е, ну, насправді ми дізнались про плани забудови цих чотирнадцять і сім гектарів по вулиці Лікарській, і це мова йде зараз не про якісь колишні санаторії, не про якусь певну огороджену ділянку, а це повноцінний ліс, який десятиліттями був такою зеленою відкритою зоною для всіх мешканців, і сюди приїжджали також мешканці Львова. Е, ну і, власне, ми почали збирати підписи, коли почули, що є реальна загроза, що будуть вирубувати цей ліс. А, бо насправді ми бачимо, як в Брюховичах, е, один за одним зникають такі зелені масиви. А, ну і коли доходить, е, справа до лісу, то це така вже межа, скажімо так, до якої доведена громада.
Угу.
А, ну і, е, реально ми боїмося втратити, ну скажімо так, останній великий ліс, який залишився в нашому мікрорайоні Брюхович.
З моменту, коли ви дізналися про цю ситуацію, і до моменту, коли ви почали писати звернення, збирати підписи, скільки минуло часу?
Е, Ми дізнались про це десь на початку ли-, на кі-, в кінці листопада, е, і відразу почали якось реагувати. Треба було певний час, щоб вивчити теж матеріали юристам нашим, щоб зрозуміти, на якому етапі це все зараз відбувається. Е, ну і, власне, от з кінця грудня ми почали про це говорити, почали закликати, залучати спочатку мешканців саме Лікарської і, е, маленьких вуличок, які біля нас, а вже далі почали залучати цілу громаду, тому що громада вся реально, е, в шоці від того, що відбувається.
Угу. Ну от в шоці, що кажуть місцеві, які ціле життя прожили навколо лісу?
Так.
Е, ну, ці, цією ділянкою користувалися е, багато хто, тобто сюди приїжджали е, люди з дітками, гуляють, завжди пікніки, в, в, восени в, там і влітку е, гуляють там з тваринами, тому це такий, е, ну, дуже відома ця ділянка для всіх, і тому мешканці обурені насправді тим, що відбувається, тому що інфраструктура Брюхович фактично тріщить по швах. Тут е, постійно проводяться якісь будови. Е, зараз навіть та у нас на, ну, ця вулиця Лікарська, вона забудовується з шаленою швидкістю. Е, і зараз фактично неможливо виїхати з Брюхович без, е, не простоячи в заторі. Зранку це взагалі не реально. Ну і плюс каналізація, вода, е, електрика, це все страждає відповідно від перенавантаження. Тому мешканці реально обурені. І от буквально вчора ми збирали, от ви бачили в світлинах, ми збирали підписи, і це люди, які живуть зовсім в інших куточках Брюхович, але всі знають цей ліс, і реально люди всі обурені, тому що а, ну, влада бездіє і просто роздає наліво-направо забудовникам от такі ліси.
Е, А скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на цій ділянці? Чи ведуться якісь будівельні роботи станом на сьогодні?
Е, ні, зараз, на щастя, нічого не ведеться, тому ми вирішили наперед повідомити про свою позицію як громади Брюхович. Е, зараз нічого немає, ні вироби, ні, немає, немає ні вирубки лісу, немає ніяких будівельних робіт, тобто поки, поки це ліс.
Угу. А чи є вже якась реакція, можливо? Ви кажете, що з грудня, з кінця листопада ви дізналися про це, е, ну, якісь ініціативи були, зверталися е, до сьогоднішнього дня. Чи є якась реакція від правоохоронних органів, від Львівської міської ради, е, від Міністерства екології, ну не знаю, до кого?
Так, ми зверталися до деяких, ми зверталися до деяких, ну, наприклад, до старости нашої громади теж, ми зверталися до екологів львівських, але вони всі розводять руками, насправді кажуть, що а, ну, вони десь там про це чули, але це ще поки що нічого не відомо, хоча вже по факту ми знаємо, що отримали містобудівні дозволи і також отримали дозволи від ДІАМ, а це вже, ну, досить серйозні документи.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, перелічіть, будь ласка, Настю, які головні вимоги в цьому зверненні, які головні вимоги на сьогодні?
Вимоги, щоб не вирубували ліс, щоб вся ця лісиста місцевість в нас залишилась такою, як вона є, недоторканою, тому що насправді лише гектар і п'ятнадцять сотих Це приватна власність от цієї фірми Orion Export, а решта тринадцять там з копійками гектарів – це лісовий фонд до сих пір, який є просто в оренді. Тому ми розуміємо, що це не є власність забудовника, тому вони не можуть просто взяти, вирізати ліс. І ми вимагаємо, щоб цей ліс лишився лісом, таким, як він є в лісовому фонді, в якому він фактично є. Тому що на даний момент ми бачимо, як це відбувається. Приїжджає забудовник, вони розказують, що це буде якась рекреаційна зона, там начебто будуть якісь санаторні умови, дуже малесенький буде відсоток забудови, але по факту те, що ми бачимо, що відбувається в Брюховичах, це зовсім навпаки. Тобто приїжджають, вирізають ліс, будуються в кращому випадку просто будинки якісь приватні, а в гіршому випадку це п'ятиповерхівки.
Угу. Скажіть, скільки зібрано вже підписів під цим зверненням?
На сьогоднішній день близько трьохсот, але ми далі продовжуємо і от з дня на день вже будемо подавати цю скаргу, скаргу в Львівську міську раду.
Настю, от на вашу думку, ви знаєте, що у кожного, в кожного такого прецеденту, скандалу є, як то кажуть, свій автор. Хто взагалі от персонально винен е, і відповідальний за ситуацію, яка склалася у Брюховича?
Ну, там багато хто винен, насправді, ще з двохтисячних років, але те, що відбувається останні, напевно, чотири-п'ять років, за от коли вже Брюховичі стали частиною Львівської громади, то, ну, напевно, звідти зараз ростуть всі проблеми, тому що раніше не було такої щільної забудови, не було такої масової вирубки лісу. От буквально вище по Лікарській минулого тижня вирізали просто весь пагорб. Тобто це робиться з якоюсь шаленою швидкістю. Громада реально не встигає відстежувати всі продані ділянки. Ну і відповідно ми розуміємо, що ну, держава просто віддає оці ліси забудовникам, ну, досить масово. Тому, ну, винні тут, тут ясно, хто винен, <laughs> держава, яка б це віддає просто так.
Е, ну і відповідні органи, які підписують ці документи. Настю, користуючись нагодою, якщо петиція, ваша петиція, ваше звернення ні до чого не призведе, подальші ваші кроки, перше, ну і користуючись нагодою, от нашим, нашим ефіром, до кого ви б хотіли звернутися і з якими словами? Кого персонально згадати, щоб повпливали на цю ситуацію, щоб вирішили цю проблему, ну і щоб звернули увагу на бажання, ну і крик душі мешканців Брюхович?
Е, Ну, якщо говорити за мешканців Брюхович, ми розуміємо, що е, нас має почути влада. В першу чергу це відповідні органи тут, які в нас по місцю працюють. Ну і далі це прокуратура, це поліція теж, яку ми точно будемо викликати, якщо щось почнеться. Тобто ми не будемо бездіяти, не будемо просто чекати відповіді від всіх, від всіх, але реально ми дуже хочемо і наполягаємо на тому, щоб цей ліс зберігся. І ну, ми далі будемо пробувати підключати юристів, які будуть працювати безпосередньо. Ми будемо пробувати подавати на перерозгляд певних справ, які вже є нібито вирішені, але ми розуміємо, ну навіть там ми як мешканці, прочитавши ці справи, розуміємо, що навіть не знаю, як це сказати, це вирішити. <laughs> Ну, ми розуміємо, як це вирішувалось, скажімо так. Тому ми готові залучати юристів, ми готові висловлювати далі свою позицію, ми готові е, стукати у всі, у всі можливі двері, в які тільки можливо, тому що, ну, ми не віддамо просто так цей ліс.
Дякую, дякую вам, Анастасія, і за позицію, і за включення в нашу програму. Мешканка Брюхович Анастасія Дацер, людина, яка входить в ініціативну групу і займається збором підписів. Далі буде, ставимо три крапки. Звичайно, що будемо чекати коментарів всіх відповідальних органів і, і будемо тримати цю тему на контролі. Дякую вам, успіхів.
Дякую вам. Дякую.